Вони і нашими братами, Господи, хоч іншої національності, але в Христі Ісусі нема ні чоловіка, ні жінки, ні єврея, ні грека. А всі є одно. Слава тобі, Господи. Ми дякуємо за їхній дар життя, за їхню присутність, за їхню присутність, за їхню присутність посеред нас. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі. Благослови їх. Бо навіть своєю присутністю вони так, як би твої представники, вони так би з неба. Вони з неба, вони є твої, Господи. І вони принесли нам цю добру вістку про Мати Твою, нашу Богородицю Присну Діву Марію. Благослови і захисти їх від злого. Провадь їх, наповняй їх ще більше. Щоб куди вони приходили, там світило Сонце, там тікала всяка темрява, і там було світло, там було небо. Щоб вони були переповнені Твого Духа, щоб вони були в Твоєму серці, Марія. Бережи їх у своєму серці, непорочному серці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя Душна. І всією нашою спільнотою, і всією Україною, яка перемагає і переможе в ім'я Ісуса Христа. Ми вас благословляємо. Будьте благословенні в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу!